Бачу незвичайне і дивне таїнство. Пастухи наповнюють звуками мій слух, голосячи не пустинну пісню, але співаючи небесний гімн. Ангели співають, архангели оспівують, херувими взивають, серафими величають. Всі торжествують, бачачи Бога на землі і людину на небесах. Сьогодні Вифлеєм став небом, замість зір прийняв співаючих ангелів, а замість сонця незбагненно явилось сонце правди. Що сьогодні зродила його діва, це знаю, і що Бог зродив його без часу, в те вірю. Але спосіб народження я навчився величати мовчанням у тиші. Ці слова говорить у своїй гомілії на Різдво Христове святий Іван Золотоустий.
Хто там на дорозі йде до Вифлеєму, що се за невіста пречудна при нему? То Марія.
Сьогодні церква велично співає «З нами Бог». Благодать з нами, тому що Господь з нами. Ставши людиною через Ісуса, Господь бере участь у нашій історії, в сучасних обставинах життя. Це можуть бути навіть негативні обставини, як тоді, так і тепер. Але Господня любов має цю здатність, завдяки якій вона втілюється народженням Ісуса та бере участь у нашій історії. Сьогодні ми побачимо, як Він є Господом і центром історії саме у своєму Різдві. Христос щорічно народжується як символ добра, світла, правди, оновлення і символ перемоги. Текст, який сьогодні церква розповідає нам про подію Різдва Христового, є центром світової історії, яку ми ділимо на до і після Христа. І це факт, якого не зафіксував жоден тогочасний текст, жоден літопис. Але це факт, який змінив світ. І так само Бог став царем цієї землі, ставши дитиною. Імператор святкує свою владу переписом населення. У його розпорядженні всі люди. В розповіді ми спостерігаємо протиставлення між владою кесаря Августа і владою Бога. Влада кесаря – це перша глобальна влада, яка існувала. Весь тодішній світ був під владою одного господаря, і цей господар називався Кесар Август. А перепис полягав у тому, щоб записати всіх людей, щоб вони платили податки і виконували повинності, в тому числі і військову.
Отже, перепис є завершенням влади. Є той, хто нарешті має все в своїх руках, і це імператор. І в той же час, як влада вивищується, розширюється, стає глобальною, має вплив на всіх і на все, об'являється сила Божа, яка представляє себе в смиренні. Замість того, щоб вивищуватися, вона навіть стає людиною. Замість того, щоб розширюватися, вона зменшується, стає дуже маленькою. Її глобальність, її цінність для всіх полягає в тому, що вона є конкретною і єдиною. І замість того, щоб тримати всіх, вона віддає себе в руки всіх, як дитина. Він маленький, сповитий пеленами і тремтячий від холоду. Він віддає себе в руки і розпорядження кожного. Якщо людина приймає його таким, як він є, Спаситель народжується для неї сьогодні. Отож, оглядаючись назад, ми розуміємо, наскільки цей декрет римського імператора послужив Божому провидінню. Завдяки йому Марія та Йосиф пустилися в дорогу до Вифлеєму, де народився Ісус, як було передбачено пророками. Змучені кількаденною дорогою, подорожні на кінець прибули до Вифлеєму. Усвідомлення того, що вони знаходяться на землі своїх предків, наповнювало їх радістю. Та, на жаль, у Вифлеємі їм не знайшлося місця для прихистку. Євангелист Лука коротко говорить: не було їм місця в заїзді. Звичайно, Йосиф стукав у двері багатьох будинків, перш ніж привів Марію до печери на краю міста. Він все з більшою тривогою, але терпеливо намагається пояснити людям становище святої родини. А Марія, дивлячись на це все зі сторони, раз за разом чує одні відмови. Христа не впускають у дім, перед ним закривають двері. Марія співчуває Йосифові та цим всім людям. Наскільки ж байдужим може стати світ для Бога? Можливо, саме Марія запропонувала Йосифові на деякий час зупинитися в одній із печер на окраїні міста. У євангельському описі Різдва бачимо певну послідовність. Опис того факту в історичному контексті, що Марія народжує первістка, сповиває його і кладе в ясла. Звіщення цього факту ангелами, які сповіщають пастухам: «Ідіть і подивіться, Господь народився». Далі читаємо тлумачення цього факту ангелами: «Вам народився Господь, а знак – ви знайдете сповите дитя, що лежить у яслах. Це є знаком, що він є Бог». Пастухи ідуть і знаходять жінку з немовлям, що лежить у яслах. І ось це сповите дитя, яке лежить, є великою таємницею, яку треба зрозуміти. Той історичний факт, який відбувся понад дві тисячі років тому, той факт, про який ангели кажуть, це Господь, це Спаситель, є радістю для всього людства. А потім лунає проголошення, євангельське звіщення. Вони пішли І знайшли Марію, Йосифа та дитятко, що лежало в яслах. Сенс цього Євангелія, що ця дитина, сповита в яслах, є єдиним Богом, є єдиним, хто може спасти людину. Роздумаймо про таємницю Марії. Поки вони йшли, аж нарешті прибули до Вифлеєму, настали дні, коли вона мала народити. Бачимо весь досвід Марії, цієї дівчини, цієї жінки, яка чекала цього дня народження Спасителя, про яке сказав їй ангел. Дитя, що народиться з тебе, святе, назветься Сином Божим. Очікування, щоб народити Сина Божого, щоб дати життя Богові, як його синові. Цей син Отця є сином Всевишнього. Первісток, як каже Євангеліє, підкреслюється не тому, що у неї були інші, але це означає перше народження, перший досвід. І вона сповила його. Марія тримає на руках свого сина, який є Богом. Той Бог, якого вона знає, через це дитя, якого ніхто ніколи не бачив, є отой малий, якого вона тримає на руках. Бог є любов, а любов – це віддати себе іншому. Бог віддав себе в руки Богородиці, яка сказала так, і прийняла його. Марія є прообразом усіх тих, хто скаже так і прийме нашого Господа. У текстах Євангелія, які описують народження Ісуса Христа, бачимо ще одну важливу деталь. Як Ірод не старався знищити Ісуса, Небесний Отець постійно опікувався ним і його батьками, і свою допомогу об'являв Йосифові через своїх ангелів, небесних посланців. Таїнство Христового Різдва пригадує нам, що Бог є завжди близько нас, але людина не завжди є близько Бога, не хоче вповні відкритися для Бога, прийняти до свого серця Його правду і любов, які дарують людині правдиве щастя. Немає іншого свята в році, яке б наповнювало такою радістю, надією і спокоєм, як народження Ісуса Христа. Це така неймовірна велич і сила, що охоплює увесь світ. Власне, тут проявляється незаперечна істина, яка оспівує Різдво Христове словами колядки: щоб землю й небо в одно злучити, Христос родився, славіте.